В цьому уроці поговоримо про просту мову і права людини, а саме про те, яким чином проста мова а, дозволяє застосовувати підхід, заснований на правах людини, при формуванні і реалізації державної політики. І давайте почнемо із запитання. Використання принципів простої мови і легкого читання для публічних службовців – це можливість бути більш ефективними чи обов'язок? Давайте подумаємо дві хвилинки. Ну як, якою є ваша відповідь? Але як би ви не відповіли, це буде вірна відповідь. Давайте розберемося чому. І допоможе нам в цьому підхід, заснований на правах людини. А головна ідея цього підходу ґрунтується на твердженні, якщо особа має право, то влада має обов'язок це право гарантувати. Але ж як це пов'язано з використанням принципів простої мови і легкого читання? Трішки філософії. Права людини випливають із гідності і неповторності кожної людини. Вони поважають автономію, свободу кожної особи. Людина має право бути такою, якою вона є. Вона має право на зрозумілу для неї мову в комунікації. Права людини визначають межі влади. Представляючи владу, ми знаходимося в цих межах. А значить, наші рішення мають бути обґрунтованими і зрозумілими для кожної особи. Права людини означають спроможність вимагати того, що людині належить за фактом народження людиною. Але це можливо лише за умови, якщо механізми, які захищають, будуть доступними у використанні. При застосуванні підходу, заснованого на правах людини, ми орієнтуємося на декілька принципів, зокрема, верховенство права, участь, недискримінація та інклюзія. Верховенство права. Спираючись на права людини при формуванні і реалізації публічної політики, ми маємо оцінити своє рішення через декілька критеріїв. Про це більше можна дізнатися в іншому курсі «Права людини для державних службовців». Але один із цих критеріїв буде важливим для нас зараз. Він стосується принципів доступності, чіткості та якості офіційних документів. І тут доречною буде практика Європейського суду з прав людини. Названі принципи доступності, чіткості, якості офіційних документів випливають із виразу «передбачено законом». Це один із ключових критеріїв, на яких базується суд, оцінюючи правомірність обмежень прав людини. При цьому під словом «закон» розуміється законодавство в цілому, включаючи підзаконні нормативні акти. Отже, що означають ці принципи? По-перше, офіційний документ має бути належним чином доступним. Важливо, щоб людина мала можливість ознайомитися з нормами документу, і щоб ці норми були зрозумілими для людини, і щоб людина розуміла, яким чином ці норми стосуються конкретного випадку і конкретних обставин. По-друге, норма має бути сформульована достатньо чітко.
Як каже суд, з достатнім ступенем точності, щоб людина мала можливість узгоджувати свою поведінку з цією нормою і передбачати наслідки. І по-третє, правові норми не повинні суперечити одна одній. Якщо ви матимете бажання більше дізнатися про те, як Європейський суд тлумачить принципи доступності, чіткості і якості офіційних документів, ви можете познайомитися з його такими справами, як Санді Таймс проти Об'єднаного Королівства, Щукін проти України, Ічин та інші проти України, і з багатьма іншими рішеннями, посилання на які ми дамо в матеріалах до цього уроку. Участь, недискримінація та інклюзія. Доступність та інклюзивний підхід лежать в основі принципів участі та недискримінації. Принцип участі передбачає включення до процесу прийняття рішення всіх, кого це рішення стосується. На усіх рівнях забезпечення участі, інформування, консультації, безпосереднє залучення до процесу прийняття рішення тощо, повноцінне включення можливе лише за умови зрозумілої мови в діловій комунікації. Міжнародні стандарти передбачають уникнення дискримінації в питаннях доступу до інформації, свободи вираження. Існують спеціальні документи, які конкретизують ці стандарти для окремих категорій осіб. Наприклад, Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю вимагає зробити доступними інформаційно-комунікаційні технології, усунути бар'єри, що перешкоджають комунікації тощо. Застосування принципів простої мови і легкого читання дозволяє створити умови, що є схожими на універсальний дизайн в архітектурі. Ми використовуємо ці принципи таким чином, щоб кожна людина, наскільки це можливо, могла брати участь в комунікації, а значить і в процесі прийняття рішень. Можливо, обов'язок забезпечити доступність та інклюзивний підхід в діловій комунікації, на перший погляд, виглядає непросто. Але це точно дозволяє бути більш ефективними у виконанні функцій публічної служби. Таким чином, ми зосереджуємося на кожній і кожному, виконуємо обов'язок держави гарантувати права кожній людині.